Сьогодні гарна і сонячна погода, я зараз зайду в магазин і попробую підібрати собі кашпо.
Я прийшла в магазин Сінсей в господарський відділ. Відділ у нас тут невеличкий, буквально пару стелажиків, дуже мало всього є, але, можливо, щось знайду. Побачила ось такі вазочки високі, симпатичні, але вони трошки зависокі, були б нижчі, вони б підійшли. З горщиків є лише ось такі чорні, білі, керамічні, під 11 діаметр. Ну і все, далі пластикові квіти просто стоять. Ще є два види горщиків, також під 11 діаметр приблизно, з такою новорічною тематикою. Є ось такий стелаж зі свічечками. Свічечки можна випалити і, в принципі, використовувати їх як кашпо. Стелаж вже з новорічним, новорічна тематика вже починається. І звернула увагу на ось таку свічечку в стаканчику скляному, досить цікава, симпатична, мені сподобалась. Можна випалити свічку і використовувати підсвічник у вигляді кашпо. Думаю, що стаканчик на 200 мл туди мав би поміститися нормально. Приблизно десь 200 з чимось гривень вони коштують, ці свічечки. Далі ще побачила я ось такі поливалки. Це автоматичний полив, можна використовувати для мохової опори. Поставити в мохову опору, зверху налити водичку і через низ буде крапельним поливом зволожуватись постійно мохова опора. В принципі, цікавий варіант для тих, в кого мохові опори, щоб вони були постійно вологі. У вигляді отакої совушки і метелик. Коштує 35 гривень. Є ще ось такий відділ у нас для ванної кімнати. Там зверху стоять стаканчики під зубні щітки, але вони всі з маленьким діаметром зверху. Десь, напевно, на 100-грамовий, 50-грамовий горщик. Звернула увагу на ось такий гарбузик симпатичний, але знову ж таки верхній діаметр дуже вузенький, напевно, на 100-грамовий, можливо, на 50 грам поміститься там тільки стаканчик.
Ну що, друзі, в Сінсеї я нічого не купила, але по дорозі забігла я в маленький магазинчик наш місцевий, не мала часу знімати, і купила там ось таке кашпо керамічне. Входить туди ось цей горщик. Я от під нього шукала. От воно прекрасно підходить. І орхідейний горщик, так само 11 діаметр, також туди підходить. Навіть є ще місце. Трошки буде незручно витягувати, але тим не менше. Що ще встигла зробити? Не знімала, не мала як, але я пересадила ось цей антуріум, поки він ще не розкрутив листочок. Бачите, такий цей от малесенький. Пересадила його також в такий стаканчик. Тут же було досить багато коріння, вже вилазило корінці, і я його пересадила Поставила кашпо, і в мене ось такий от симпатичненький стоїть. Поклала зверху мох, щоб трошки активувати повітряні корінці, щоб ще більше було коріння. Ще більше. І ось такий він розкрутиться листочок, обов'язково покажу. Він прикольний такий помаранчево-коричневий якийсь такий. Ну що, приступимо до пересадки ось цього рипсаліса. Ось такий він у мене великий. Тут два вида. Стоїть він у мене в такій вазі скляній. І вже вилазить там коріння. Ой, треба акуратно поставити. Так. Я не дуже люблю пересаджувати от такі рослини, тому що тут багато, воно вивалюється, це така мука, ну, але робити нема що, нема куди діватись, мушу пересаджувати. Підготувала я ось такий горщик, він підвісний, дуже сильно шубуршить цепочка. Ось такий от горщичок, по-моєму, 15-й діаметр. Тут він сидить в 11-му. Подивлюсь, якщо це буде забагато, чи 13-й тут. Ні, 13-й. Якщо він буде завеликий, то буду пересаджувати назад в такий самий. Якщо ні, то буде в цьому. І цей горщик, ось я постараюсь не сильно шуміти, от він підвісний, ось так він виглядає. Ой! <laughs> Аварія. Пюм. О! Ось такий він підвісний горщик. Сюди вставляється ось цей, і ось так він буде висіти. Хочу його підвісити біля вікна. В принципі, має бути симпатично. І якраз він буде так звисати, сюди буде попадати сонечко. Цей рипсаліс росте і зимою, біди нема, він нормально росте. Літом, звичайно, набагато швидше. Ось я його витягнула, можете бачити, які вже довгі тут у нас штучечки. Ось цей такий обріз. Тут один ось такий пухнастий, покажу вам ближче. Бачите, скільки молодняка надавав. І такий гладенький. Ну і щоб зрозуміти, що тут робиться, витягну його з кашпо. Ось тут все вже в корінні. Тут же якесь коріння повідвалювалося. Ну, шкода, шкода буде, якщо воно відвалиться все. Тому буде пересадочка. Так, ну що, давайте витягувати його. Навіть не знаю.
Дивіться, хотіла що показати. В мене відвалився один сегментик, бачите, маленький. Я його втикнула в землю, і він дав корінці. І воно буде рости. Тому взагалі дуже класна рослина, дуже швидко обростає. Навіть самий маленький сегментик може обрости. Саджу я його в субстрат для сукулентів, і він прекрасно в ньому росте. Поливаю, коли просохне весь ґрунт. Опа. Так, горщик відставляємо. І зараз подивимося. У мене рихлий ґрунт. В принципі, ви знаєте, я його навіть оббирати сильно не буду, а зроблю методом перевалкою. Так, горщик у мене тут. На що я його буду витягувати? От скільки в мене тут місця лишається, десь трошки більше сантиметра, сантиметри 3, сантиметри 4, майже 1,5 сантиметра. Тобто виходить на 3 сантиметри ширше від попереднього горщика. Ну, я думаю, це не буде критично. От мій ґрунт. Що тут є? Універсальний субстрат, просто універсальний. Це в мене торф змішаний з різними додатками, з якоїсь пересадки, не пам'ятаю, бачите, тут є і камінчик, і агроперліт, і вермикуліт, і цеоліт, є, все є. Додам ще камінців, додам ще вугілля деревне і перліт. Це все замішаю і в таку суміш буду садити. Тут він в мене сидів також в універсальному ґрунті. От є перліт, є діатоміт, камінчики якісь є тут. Ну, це був ґрунт для кактусів, він такий дуже-дуже такий сипучий. Ну і це, я думаю, йому також підійде. Ну, дивіться, ось такий ґрунт получився, дуже рихлий. Буде люкс. От такі от маленькі в мене вивалюються. Буду притримувати. Ну, і починаю засипати по боках. Ґрунт я не прижимаю, тільки трошечки так, трошечки, зовсім трошечки. Я коли його пересаджувала цієї весни, то мені було проблематично. Забула паличку. Зараз я візьму ще паличку.
У мене є ось така паличка, це щоб цукор мішати, знаєте, і шпажечка. Що тою, що тою паличкою буде зручно просовувати по краюшку, щоб воно там собі просипалось. І все. І отак засипаємо. Ну ось і все. Вуаля, залишилось тільки полити. Що ще хотіла показати вам? От, бачите? Це повітряні корінці. Ось цей сегмент можна відірвати, посадити в землю, він гарно проросте. Любий сегмент можна відірвати, навіть такий маленький. Ну, не бажано такі маленькі. Хоча б от такий сегментик відірвати, поставити, просто втикнути в землю, він буде рости. А деколи навіть самі, от є повітряний корінець. І ось тут ще є повітряний корінець, бачите? І ось цим можна розмножувати рипсаліс. По-моєму, виглядає він симпатично. Тимчасово в нього тут буде висіти, поки ми на цьому вікні не зробимо крючечок, він буде висіти на ось цьому вікні в дитячій. Мій син сказав, що йому дуже подобається, бо він виглядає як інопланетянин, як інопланетна рослина. Симпатично.
О, класно.
Класно?
Так. Ти мене знімала?
Да. В одному з відео я вам показувала, як садила бульбочки алоказії, ще попередньою, тою, що я спасала і не спасла. І хочу показати, що з них вийшло. От моя накрита баночкою маленький горщичок. І подивіться, вони проростають. Тут аглаонемка і дві бульбочки. Алоказія Dragon Scale. Це просто кокосовий торф, більш нічого тут немає, малесенький такий горщичок. І накритий тепличкою. Так що, якщо у вас є бульбочки, які дуже довго не проростають, такі нерозвинуті, то в цей спосіб, в принципі, дієвий. І ще одні хочу показати вам, от тепличка. Ті бульбочки, які я витягнула з оцієї алоказії. От вона, яку я пересаджувала. Тут багато бульбочок і вже деякі проросли, зараз покажу. Ну і от моя тепличка, знімаю. І от листочок вже один є. І ось тут, дивіться, от один паросток, і ось другий паросток.
Тут також вже щось пробивається зелененьке, а решта ще сидить, ще не проросло. Але, в принципі, тенденція досить непогана. Плюс до того, ось дивіться, бачите, ось корінчик, тут ще один. Корінням обростає моя тепличка, тому скоро можна буде пересаджувати. От ще корінці. В цілому досить-досить непогано. Тому скоро будемо садити. Я пересаджувала ще вчора свій ось цей антуріум. Пересадила його в горщик вже в 19-й діаметр. І так що анонсую відео про догляд за антуріумами, не тільки декоративно-листяними, а ще й тими, що цвітуть різнокольоровими квітами. Догляд за ними, в принципі, однаковий. Покажу ґрунт, в який я його пересаджувала, який прекрасно нарощує кореневу систему і просто корні пруть. Я за 2 місяці пересадила, ну десь може за 2,5 місяці пересаджувала 3 рази. Ну і ось таке відро тепер, кашпо під нього підібрати я не можу. І от подумала про те, що я спробую зробити кашпо з пап'є-маше. І напишіть в коментарях, чи вам буде цікаво таке відео, чи знімати його, чи ні. Якщо вам буде не цікаво, ніхто не напише, я знімати не буду, просто зроблю, можливо, продемонструю вам, покажу, що вийшло. Я ніколи такого не робила, мені буде це цікаво. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відео про антуріуми, про догляд і про те, як наростити їм шикарну кореневу і мати просто шикарний антуріум.
Ну, ось такий влог осінній в мене получився, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво його подивитися. Рада була вас всіх бачити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Всім па-па-па-па!